У Прилуках активісти Майдану почали формувати загони самооборони, у Ніжині створили Народну раду, а в Чернігові зібралося вже обласне народне віче, учасники якого підтримали найрішучіші вимоги Київського Майдану. Такі підсумки вихідних. У цих народних зібраннях у найбільших містах області взяв участь народний депутат України Валерій Дубіль. Отже, в Прилуках громадські активісти для урочистої ходи зібралися біля будинку райдержадміністрації. Голова адміністрації вийшов до громади, його слова – це спроба знайти компроміс.
Є закон, по якому ми повинні жити і виконувати ті догми, які безпосередньо приймаються нашим головним законодавчим органом.
Але сама влада своїми діями вже зруйнувала можливості порозуміння з народом.
Я вважаю, що в таке велике свято, е, ну, трошки нещиро ви говорите. Я вважаю, що вам потрібно було б сказати, що я як голова райдержадміністрації, я завжди з народом, я проти корупції, проти корупції. Коли навіть Азаров зібрав фракцію для того, щоб її об'єднати, то дві третини фракції партії регіонів сказали на міністрів, що ви корупціонери. Дві третини регіональних фракції зірвалися. Розумієте? Тому вам потрібно сказати, що ви проти корупції, що ви з народом, що ви проти побиття, проти кровопролиття. Влада навчилася робити тільки одне. Влада навчила, навчилася нищити економіку. Влада навчилася займатися корупцією, ви знаєте. Влада навчилася показувати силу тільки на людях, приймаючи ці закони. І народні депутати, які закріплені за Чернігівською областю, Атрошенко, Рудьковський, ті народні депутати з партії регіонів, які підтримували ці закони, а потім говорять про те і вносять свої закони нібито за їх відміну. А ці закони спонукали до того, що на Грушевського побили людей, на Грушевського вбили людей. І тому вам потрібно це говорити, правду людям.
Урочиста хода по вулицях Прилук завершилася біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут пройшло народне віче, де зібралося більше тисячі прилучан. І народні депутати Валерій Дубіль, Богдан Бенюк, Андрій Пишний, Сергій Аверченко, Андрій Тягнибок. Але з ними не було народного депутата, що має представляти Прилуки у Верховній Раді, Миколи Рудьковського. Свого часу Рудьковський удавав себе борця за інтереси народу, але одразу після обрання опинився в таборі влади.
А- А ми не хочемо такого е, депутата, який не підтримує наш народ. Наш народ свідомий і мислить правильно. І якщо він не підтримає нас, то його, його більше ніколи не виберуть, скажіть йому.
Прилучани наполягають, на шляху до побудови гідного життя для кожного громадянина не можна піддаватися втомі і розчаруванню.
Ми ж будемо контролювати по- політиків. Ми будемо тепер контролювати. Ось ми ще треба до Беркута піти. Чому наш е, Рудьковський е, предав нас і голосує проти нас.
Не треба згадувати дві тисячі четвертий рік. Не треба думати, що якщо ми раз у десять років будемо виходити і вимагати щось від влади, вона нас буде чути. Ні. Треба це робити тоді, коли є необхідність. І влада звикне, якою б вона не була. І от я знаю, що хто не прийде до влади наступного разу, я вірю в це, влада буде знати, що народ, якщо його не слу-, не чути і не слухати, він знову вийде. І мені здається, що жодній владі це абсолютно не потрібно.
У Ніжині віче відбулося на центральній площі біля адмінбудівлі, де знаходяться і районні, і міські органи влади, і приймальня народного депутата від Ніжина Івана Куровського, який колись був у «Батьківщині», але перейшов до партії регіонів. Тут представники влади не вийшли до людей, як не підтримав їх і Іван Куровський. Тож єдиний шлях Майдану – створення народних рад. Склад щойно сформованої Народної ради Ніжина оголосив Валерій Дубіль.
Більше половини складу ради – це представники громадськості, представники різних громадських організацій, є, звичайно, і депутати міської ради, але, звичайно ж, від партій опозиційних, ті, які за ці всі роки, незважаючи ні на прес, той, незважаючи на звільнення, незважаючи на всілякі тиски, не зрадили своїх позицій.
Багато з учасників віча пропонують уточнювати списки народних рад. Для цього, на їх думку, потрібні громадські слухання, які могли б сприяти тому, щоб ради стали ядром майбутньої дійсно народної влади.
Там дуже багато порядних, хороших людей, які ввійшли з громадського активу, але я вважаю, цих людей політичних треба виключити звідти, тому що вони, з них можна очікувати все, що завгодно. Щоб створити такі народні ради, треба слухання створювати громадськості. Тобто, щоб громада, у нас є округи в місті, так як проходять місцеві вибори мажоритарні, і щоб кожна громада висувала свого активіста, активну людину, є громадські організації, є е, митці талановиті, є викладачі талановиті, які е, поважають націю, поважають Україну, поважають і люблять цю землю. Тобто, я вважаю, в цю раду повинні війти тільки такі люди, а не ті люди, які, як кажуть, гаманцем поманив, і вони пішли туди, куди скажуть.
Ми звертаємося до кожного, не опускайте руки. Господь завжди на боці тих людей, навіть нам старці на Афоні сказали, що Господь завжди на боці тих людей, яких ображають, яких обіжають. Тому Господь з нами. І повірте, ми переможемо. Головне вірити, головне об'єднатися, головне зранку до ночі спілкуватися зі своїми рідними, близькими, усіма.
Щоб вони були небайдужими, щоб вони прийшли і ми переможемо. А що нас чекає, якщо ми не переможемо? Хай кожна людина задумається. Ми будемо тоді рабами з вами. Тому у нас іншого шляху немає. Якщо у народного депутата Парубія було декілька тисяч загонів самооборони, то на даний час це дванадцять тисяч людей записується ще більше на мирну акцію, на захист українського народу. Тому я хочу сказати вам таку радісну новину, що ми з вами переможемо. Людей з кожним днем становиться більше. І того сьогодні ми поїхали в регіони, щоб зібрати, об'єднати людей і щоб сказати, що ми разом ідемо стрімко до перемоги. Я звертаюсь до вас. Вівторок у нас всеукраїнська мобілізація. Вівторок у нас надзвичайно важливий день і надзвичайно важливий тиждень. Ми просимо всіх звернутися до своїх друзів, рідних, приїхати в дев'ять годин ранку на всеукраїнську акцію на Майдан під стіни Верховної Ради для того, щоб ми з вами звернулися і до тих народних депутатів, яких обирали, і Атрошенка, і Рудьковського. Вони просто не розуміють. Господь сказав до Куровського, Господь сказав, они чтут меня устами, а сердце их далеко отстоит от меня. Звернуться до них, щоб вони були не фарисеями, тому що всі станемо перед судом Божим. І Господь буде судити нас по справах наших, а не по тому, що ми говоримо. Що ми говоримо, що ми проти влади, проти донецьких, а приходимо і голосуємо проти людей своїми руками. І вони зараз виступають по телебаченню, говорять, що вони не голосували. Але ж ми підняли телебачення, взяли в двадцять четвертому каналі і бачимо, що піднімали руки і голосували за ті ганебні закони. Тому ми з вами повинні примусити їх, щоб вони проголосували за те, що український народ не обирав. З тими повноваженнями президента український народ президента не обирав. Вони в дві тисячі десятому році узурпували владу і в антиконституційний спосіб повернули, змінили Конституцію. Народ таких повноважень президенту не давав. Тому ми з вами вівторок повинні масово підтримати всеукраїнську акцію, всеукраїнський майдан і примусити їх. Наша акція може бути мирна тільки тоді, коли нас буде масовість, коли нас буде багато людей, коли зберуться мільйони українців. Я хочу, щоб все повірили всі, щоб хто має магазин, хто має банк, хто що має, підприємці, прості люди, пенсіонери, афганці, чорнобильці, щоб ми з вами всі приїхали і підтримали в цей день Всіх народних депутатів. І щоб ми повернули владу дійсно народу. Слава Україні!
На обласне віче в Чернігів прибули також народні депутати Микола Томенко, Лілія Гриневич, Руслан Зелик, Олександр Бригинець і, звичайно, Валерій Дубіль. Тут ми бачимо, як збираються сили для, можливо, вирішального для країни тижня, коли треба добитися повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, тобто усунути диктатуру і створити можливості для народовладдя.
Я рада, что каждое воскресенье здесь собирается все больше и больше людей. То есть как раз это говорит о том, что мы не спим. И за- говорит о том, что мы хотим быть хозяевам в своем городе, в своей Украине. Я не хочу, чтобы мои дети где-то, извините за банальность, подтирали э, и носили горшки каким-то итальянцам, итальянкам. Э, Я хочу, чтобы моим детям, моим согражданам, моим согорожанам было достойное место здесь, у нас на родной земле, в нашем родном Чернігове. Бо ми є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. І я горжусь моїми э, земляками. Я свято верю в то, что у нас все получится.